Рослина, яку ти п'єш як чай, може включити головний енергетичний перемикач клітин, знизити інсулінорезистентність, жир і навіть трохи покращити талію. Привіт! Я Ольга Степанова, нутриціологиня, медик, дослідниця старіння і біохімії молодості. Якщо ви хочете розуміти, яким чином активувати свої ресурси зсередини, підписуйтесь на мій канал. Тисніть на дзвіночок, попереду ще багато потужних тем. А якщо ви вже зі мною, то я вам дякую, ви моя команда мислячих людей. Сьогодні я розкрию вам секрет про рослину, називається вона гіностема. Це рослина із Китаю і В'єтнаму, і сьогодні її вивчає дуже ретельно сучасна наука. Що ж в ній такого особливого? Вона вмикає такий шлях, такий сенсор, який називається АМФК. І він відповідає за клітинну енергію. Коли не вистачає енергії, коли, наприклад, ви тренуєтесь, енергія потрібна, коли голодуєте, не вистачає організму енергії, енергія потрібна, коли стресуєте, потрібна енергія, коли людина старіє, їй потрібна енергія, тоді вмикається оцей АМФК. Це АМФ-залежна протеїнкіназа, яка активує процес енергетичний в нашому організмі. Так вже сталося, що ця АМФ-залежна протеїнкіназа, вона з віком в нас трошки так підсаджується і починає поганенько працювати. А от гіностема якраз її і активує. Тому гіностема вважається антиейдж молекулою. Вона покращує толерантність до глюкози і знижує ризик інсулінорезистентності. Дослідження, яке ви бачите, було проведено у В'єтнамі. Всього 3 грами порошку знижувало майже 2 мілімоля на літр глюкози від початкового рівня. Це вау-ефект. Також зменшує жирові відкладення і вагу. У Кореї це було доведено, приймали 225 мг гіностеми 2 рази на день і за 3 місяці. Є і зниження ваги, і об'єми абдомінального жиру. Подібне дослідження було проведено і в Австралії, яке також підтвердило, на ті ж 225 мг через 4 місяці був мінус на вага, зниження ІМТ і жир навколо стегон теж поплавився. Гіностема цілком безпечна рослина, але є нюанси. У дослідженнях доведено, що десь до 6 грамів листя і приблизно 450 мг екстракту було безпечно і не викликало ніяких побічних ефектів при прийомі впродовж 3 місяців. Але гіностема може розріджувати кров. Це надто важливо знати для тих, в кого система згортальна працює неоптимально, і для тих, хто планує оперативні втручання. Також може трохи знижуватись рівень еритроцитів, гемоглобіну і тромбоцитів в межах норми, але якщо у вас анемія чи хвороби крові, краще порадьтесь з вашим лікарем.
А ви колись пробували гіностему, чи, можливо, чули і хотіли спробувати, і чули чи про такий сенсор АМФК, який якраз потрібен для того, щоб себе підбадьорити, щоб зарядитись енергією? Напишіть в коментарях, дуже цікаво. З вами була Ольга Степанова, ваш гід у світі науки і довголіття. Підписуйтесь, бережіть себе і вмикайте АМФК, тому що це реально працює.